Вітаю! Перед вами поліпропіленове волокно на десять дюймів. Картридж на один мікрон. Але на один мікрон або на двадцять мікрон, це неважливо на даний момент. Це новий, це тільки що знятий з колби. Різницю ви бачите. Чому роблю відео? Це а, з питань, з питань покупців, замовників, тому що багато коли замовляють, питають, чому і як воно відбувається так. Різниця, багато звертають велику увагу на різницю стінки картриджу поліпропіленового волокна. Тобто людина дзвонить і питає, потрібен картридж зі стінкою не менше два з половиною сантиметри. Ну і не менше шістдесяти міліметрів в самому діаметрі. На даний момент це звичайний на десять мікрон, на десять дюймів картридж, двадцять п'ять сантиметрів у довжину і шість рахується шість сантиметрів в діаметрі. Але бувають вони і менші, п'ять з половиною, бувають почти шість сантиметрів, а буває більше шести. А, ну, поліпропіленове волокно може бути різного виробника. Нова вода, Ecosoft, Biosystems. І їх може бути купа, які взагалі існують на сьогоднішньому ринку для очищення води. Тож, питання в чому? Питають і бажають, щоб не, не менше шести сантиметрів і товщина стінки була два з половиною сантиметри.
Тобто не два з половиною, а півтора і більше. Бо бувають такі, вони менші. Тут, наприклад, сімнадцять, сімнадцять міліметрів. Тож поліпропіленове волокно, воно як працює? Воно облипає зверху і все. Внутрішня стінка, вона біла. Майже біла. Зараз покажу чому. Поліпропіленове волокно, воно облипає зверху і далі вже муляка не, по-, не проходить. Але при цьому зменшується тиск. Чому неважливо, яка стінка, чи п'ятнадцять, чи дванадцять сантиметрів. Бо коли воно облипає, вовнутрь вже не проходить. Тобто працює тільки зовнішня стінка картриджу. І який тут товщина стінки, немає особливої, так сказати, дивіться. Ми його візьмемо зараз, бо він грязний, брудний. Бачите, він мокрий, тому він не такий білосніжний. Блін. Тому він не такий білосніжний.
Коли він підсохне, він буде біліший. Тобто вся робоча частина — це півтора міліметра. Чому він всередині трохи брудненький? Це тому, що одна, один мінус в поліпропіленовому волокні, бо він е, трохи не так працює, як нитка, він просто грязюка зверху облипає і все. Тиск падає води трохи-трохи, ну, але не пропускає внутрь грязюку. Але чому брудненький трохи, один мінус — це ну, навіть не картриджі, а колби. Тут, бачите, є, врізається зверху. Ось колба, сама колба. А внизу, внизу не врізається. Внизу колба на дні, вона там немає зубчика. Вона опирається на, так сказати, такий заборчик. Тупий. І все. І тому це все трохи туди проходить. Ось і все. Тому яка, яка товщина стінки тут, ну ніяк. Ніяк ні, якщо він буде дуже товстий або буде дуже тонкий, це не зіграє великої різниці. Ось. Ось трохи висохший. Трохи висохший. Летить пиляка. Ну, ось. Пилюка летить. Вже не так. Тобто він біленький знутрі. Ось. Тобто висновок який? А, різниця в них не в товщині і не в діаметрі. Звісно, якщо там буде брак якийсь, що вони зовсім будуть ніякі. Але різниця в них тільки мікрони, щільність на один, п'ять, двадцять, п'ятдесят. І все. Іншого різниці не буде. Тому коли замовляєте, дуже е, не, не зосереджуйтесь на цьому факторі.